Всіх вітаю, продовжуємо наше проходження Call of Duty. Всім приємного перегляду. Погнали!
Roach! Ghost! Come in, Ghost! You copy? Does anyone copy?
They're dead, Soap. Shepherd's cleaning house. I'm working my way back to you. Shepherd betrayed us. Have to trust someone to be betrayed. I never did. Nikolai, come in. Do you have our location?
Da, inbound, Price. But I am not the only one. You've got Shepherd's men on one side, Makarov's on the other.
We'll have to take them all out then.
Or let them take each other out. Either way, I'll see you on the other side, my friend.
Так, погнали, народ, ми вже з вами близькі до фіналу. Так, просуваємося. Що у нас по задачі? Стоп. А, ще немає поки задачі, окей. Блін, це вороги, йомає. Я думав, це свої. Ого. Попутало мене ніфігово. Так, тут бехи поприїжджали, йомає, десант десантується, та що за фігня? У нас ні труби немає, нічого, чим ляснуть. Окей. Давай будемо якось прориватися зараз. Що робить? Так, а це чиї? Наші? Фіг, то не наші. Блін, давай біжим. Щось не пойму, куди бігти. Зажали, блін, з усіх цих. З усіх боків. Погнали потрошку. Блін, і це вороги. Жесть, що за фігня? Тупо вороги. Я думав, хоч якісь союзники будуть. Фіг, там нема в мене союзників, походу. Але наче були, якщо я не помиляюсь, ну, в цій місії мають бути. По крайній мірі. Але я в натурі, типа, сам. Чи мені треба до своїх пробитись? Походу, окей, давай будемо старатися. Щось робить. Мінус, мінус, мінус. Давай, погнали. Перезаряжусь. Так, тут тупік фігово. Сюди вискочу. Блін, сюди. О, чудово, можна. Так, зараз ми спринтанем, так би сказати. Йо-моє, РПГшка, мінус. Іди сюди, бляха-муха. Є. Так, газу, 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 давай спринтуємо. Так, тут не пройду, окей. Стоп. А куди пройти? Там якісь ракети літають. Хер пойми, ще вертуха плюс працює по нам. Фігня діло, фігня діло.
Так. А де наші, де не наші? Коротше, тут кругом одні вороги. Нам треба на ту сторону пробитися, давай ляжем. Про всяк випадок. Оп. Так, що видно? Зараз будемо трошки їх колотить, цих козлів. Блін, не бачу. Є. Пулеметчики прямо, йоме. Так, треба нам на той горб прориватися, блін, все одно, як ти не крути. Того, що діла не буде. Абсолютно. Так, стоп. Потихеньку. Потихеньку, помаленьку, не бачу нікого. Наші підчистив, окей. Ще й впав, бляха-муха. Давай перезаряжусь. Ой-ой-ой, акуратно. Іди сюди. Так, шуруємо. Та йо-моє, падло. Блін, туди ці поїхали. Короче, я біжу. Блін, жесть. А чого вона нас не вбила, ця тачка? Вона ж придавила нас, грубо кажучи. Перезарядочка. Цього на ножа. Добре. Так, спринтую, спринтую, спринтую. Майже на місці. Блін, жесть, що тут робиться? Короче, я тупо пробіг. Все. Все, погнали. Тупо спринтанув, блін, на другу місію. Вибивай цю лобовуху нахер. Іди сюди. Є. Блін, ну що за тачки такі? Якісь ескалейди? Да, походу. Блін, вона бронірована, да? Угу. Хір я проб'ю. Так, а нам треба в літачок тепер на цьому пікапчику заскочить. Тільки я того літачка щось не бачу. Де він там? Бляха-муха справа, та бачу справа, що тут? Хто ж стріляє, йомає. Бляха-муха, що за херня? Що тут происходит? Ніфіга не можу понять уже. О. О, це наш цей пасажир. Давай залітай. Газу, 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 пошел.
Nikolai, drop the bloody ramp. We're coming in.
Давай, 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 газу. Перезаряжусь поки.
Vehicles at 12 o'clock.
Зараз цього бомжа знімем. Стоп.
So, rookie's down. Take the wheel.
Блін, а ми за кермо.
Aim for the ramp.
Ой, ой, стоп. А газку, як газку дать? Красава, да ти що? Жесть. Красавчик. Все, народ, всім дякую за перегляд, до зустрічі в новій серії.